Круглого на Роску, але м'яч до адресата не доходить. Тут суперник перехоплює, але Косько підхоплює м'яч і вже намагався обіграти свого опонента. Але ця спроба була невдалою. Зараз генерали контратакують, удар по воротах. Бачимо і м'яч колективі як Дизайн Фасад, OnlyFans Team, М Х П, Генерали, Терикон, Ф К Паляниця та не зміг Косяков зачепитися за м'яч. При цьому зараз бачимо, що м'ячем володіють нас генерали. Удар по воротах аналізувати. Два колективи, безперечно, хочуть заробити три залікових бали, саме вдало розпочати турнірне становище. Удар, і бачимо від Сурдія м'яч спрямовано в ворота саме при ударі. Дійсно, м'яч саме Ленець вів боротьбу. Ленець зберіг для власного колективу м'яч. Драговоз. Драговоз, чудова передача на протилежний фланг. Там боротьба. Косяков. Косяков передачу праворуч. Косяков головою. Поперечина. І гол залітає! два нуль. два нуль. Просто такий маленький сумбур ми бачимо. Ми бачимо аута і відразу швидка контратака могла вийти. Драговоз м'яч втрачає. Саме в центрі. Чудовий розіграш. Можна було пробивати удар і забиває. Бачимо нас. Продовжиться атака. Барановський пробиває. Линець. Перехоплюють суперники. І зараз Щесюк м'яч втрачає в центрі. Фактично є момент. Три в одного виходять, а можна було праворуч віддати.
Удар по воротах. І Дизайн-Фасад забиває знову. Рахунок три один. Знову гандикап в два гола. Поки що. Ще достатньо ігрового часу. Удар по воротах, удар головою. І три два. Забиває наш третій номер. Забиває третій номер головою. Пробиває потужно. Бачимо. Барановський дуже швидко розіграє м'яч. Грає на Денисюка. Денисюк праворуч. Барановський. Удар по воротах. Чи назад. Жук шукає момент для удару. Там опиняється на майданчику. Арбітри мовчать. Майстре. Бачимо відразу удар після свистка. Це має бути жовта карточка. Це має бути жовта карточка, тому що це удар після свистка. Партнер, але не зміг переправити. Бачимо падіння, падіння.
А где, а те, кто, а те, а те, кто вышли, всем желтые.
І, і бачимо відразу дві жовті карточки виписує арбітр в цій ситуації. І ми бачимо вже п'ятого польового. Побіг, побіг голкіпер вперед. сорок секунд залишається до е, кінця матчу. Тут потрібно акуратніше грати. Удар! І зрівнює! Зрівнює рахунок нас генерали. Рахунок три три. На останній. Рятують поєдинок. В кінцівки все-таки вдалося. І що? Удар Сумбур. І що, потрібно забивати м'яч. Удар по воротах. І м'яч покидає межі футбольного майданчика. На цьому лунає у нас фінальний свисток. Про що